Машину брати Prius – це якщо ти точно будеш знати, що ти будеш працювати в цій сфері, на таксуванні, на ще на чомусь. Ми аж рік, проживши тут в Америці, спробували Amazon Flex, точніше я, мій чоловік сказав одразу ні, це все фігня. Я поясню, чому. Одна із причин – це те, що ми живемо у Флориді, у Тампа Бей ерії. Наприклад, моя подруга, яка 2 роки тому переїхала у Флориду, працювала у Вашингтоні на простому типі доставки Instacart, яка є тут, вона робила 250-350 доларів у день, то тут, якщо ти сотню зробиш, ти будеш взагалі дуже крутим чуваком. Тому що замовлення приходить одне в півгодини на Instacart, там 10 доларів, 8 доларів, ну може десь там якось 15 доларів. Ну а це дуже часто шопінг, шопінг займає дуже багато часу, ну я думаю, ви знаєте. Плюс вибирати, з чого вибирати. Я моніторила щодня, мені приходить один чи два блоки, які вартістю 65 доларів за 3,5 години. Тобто протягом місяця в мене навіть не було варіантів інших блоків. Я заходила вночі, вдень, ще десь. Висіла одна і та ж фігня, від якої я просто відмовлялася. Тому що ми один раз спробували, ми поїхали всією сім'єю, мій чоловік плювався далі, чим я бачила. І 35 висадок, це просто взагалі застрелитись можна за 3,5 години. Та ти на Uber якомусь тому набагато менше замовлень зробиш за цей час і будеш мати, ну, ту саму суму мінімум або навіть іще більше. І якщо порахувати цих же два блоки, це виходить всього лише 130 доларів. Просто порахуйте, який миляж я проїздила. Вся суть в тому, що я колись, коли сюди приїхала, теж не розуміла. Дивилась відео і думала, що це по всій Америці так. А ні, Флорида – це бідний штат. Більше грошей може бути десь в Майамі, в якихось певних зонах. А взагалі зараз доставка впала настільки, що просто жах. Розумію, що там можна чекати, там ще на 2-3 місяці дочекатися цього якогось підвищення, але формально воно тут, у нашій зоні, де ми живемо, взагалі не варте того. От реально, треба шукати варіанти, де ви можете більше заробити. Якщо ви в своєму штаті заробляєте, це не означає, що в іншому штаті ви заробляєте точно так само. Ставка мінімальна навіть від Вашингтона там стартує від 23 доларів, здається, мені говорили, а у мене було 18,5.